З Луганщиною мене багато чого пов'язує. Я закінчував школу номер чотири в місті Луганськ. Мої батьки жили в Луганську. Останній раз я був на могилі свого батька у січні чотирнадцятого року. І от одинадцять років я не можу потрапити в Луганськ. У чотирнадцятому році я пішов добровольцем на фронт. Служив у військовій частині тридцять двадцять один Національної гвардії. І в мене було велике бажання звільнити саме Луганську область. Але ми воювали на Донбасі, Талаківка, Маріуполь, Широкине, потім в Приазов'ї. І до Луганська я не добрався зі своїм взводом. Я командував взводом тоді, не добрався. Другий раз уже пішов на фронт на початку цієї, то, цього вторгнення повномасштабного. І вже був заступником командира роти по роботі з особовим складом, а потім командиром роти.
І знов воював на Луганщині, думав, і знов бажання було велике з-, уже зі своєю ротою звільнити хоча б місто Луганськ. Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ. Ми там пройшли ці міста, воювали, захищали. Але, на жаль, я не виконав завдання, яке ставив перед собою. На жаль. Перше бойове зіткнення, скажу, пам'ятаю добре, п'ят-, с-, в ніч з п'ятого на шосте квітня е, наша рота одер-, одержала завдання вирушити з Яковлівки, де ми мешкали на П П Д, це біля Соледара, біля Бахмута, село таке, воно зараз в окупації, звичайно, і в Лисичанськ. Потрап-, ми приїхали, тільки розмістились, і знову новий наказ в ніч. Група на чолі зі мною, вісім чоловік, ми повинні були вирушити в Рубіжне на підсилення наших нацгвардійців, яких було всього дванадцять чоловік на позиції «Молот». Це Рубіжне, очисні споруди міста Рубіжного. І ми там три дні стримували наступ кадирівців, які намагались захопити наші позиції. дев'ятого квітня ми дев'ятигодинний бій вели з переважаючими силами противника. У складі роти вони штурмували наші, нашу будівлю, де ми захищались. Нас було двадцять чоловік, вісім моїх хлопців з нашої бригади і дванадцять з Гостомеля, тридцять вісімнадцять частина. І ми дев'ять годин вели бій. Ну, я вам скажу, у мене, е, ми в складі чотирьох бійців захищали західні, західні, західну браму цього приміщення, там склад, склади були там. Два, два наверху бойця і двоє я з кулеметником внизу на браму захищали. Ми готувалися, звичайно, що буде, буде наступ. Десь мішків сорок набрали піска, закри-, за ворота завалили цим піском. Ну, за дев'ять годин ми витратили три ящики патронів. Це просто... Я настрілявся в той день. Ну, за всю війну я стільки не вистрілив, вистрілив патронів, як в той день. А о десятій вечора поступила команда все кидати і швидко виходити з цього приміщення. Наша українська авіація повинна розбомбити цю позицію. А вийти неможливо було з цього будинку, бо до, до наступного будинку було метрів тридцять, але під перехресним вогнем БТРів, кулеметів. Ну, нам вдалося вийти всі живими. Трьох перед цим поранило, не, не моїх, а з Гостомеля хлопців. Ми їм надали допомогу, евакували під плотним таким вогнем противника. Оце був перший такий б- бій, який я зустрів на цій війні. Е, Ну, мотивує, перш за все, я пішов, думаю, як і мої більш, більшість моїх побратимів, захищати, перш за все, свої родини, своїх дітей. У мене двоє онуків, двоє доньок. Сина нема, ну довелось мені йти на війну, тому що вони всі малі ще. Оце мотивувало. А потім уже рідне місто, батьківщина, Україна. Ну ми всі йшли, ми, ми вважали, що нам вдасться швидко подолати ворога. Але ж, бачите, не все залежало від нас, не все залежало від самої України. Наші партнери, які добре допомагають нам, але були ж перерви і в шість місяців, і в дев'ять місяців, коли не було ні озброєння, не було патронів, снарядів. Це все, звичайно, заважало нам. Не було авіації, перш за все. І це велика шкода була. Підходить один боєць і говорить мені: Іванич, я вже не можу виконувати бойові завдання. Я загину. Я кажу: стоп, брат, а ми всі можемо виконувати? В тебе є діти? Він каже, є двоє. Кажу, і в мене двоє. І у нього двоє. І ми ж пішли їх захищати. А тепер дивись, ми підемо, ти не підеш, ми будемо захищати твоїх дітей. А як ти потім будеш дивитися нам в очі і дітям своїм потім розповідати, що ти просто не захотів іти? Ну як? Іванич, дай мені там добу, я відійду і підходить наступного дня, все добре, я готовий виконувати наказ. Ну це один приклад. А таких прикладів було, ну, майже таких багато за, за цю війну. Треба знаходити. Командир, він і батько, і мати, він повинен розказати, показати, навчити. І так ми і робили. Я повернусь в журналістику, і ще чекають мене на каналі у Дніпропетровську. Вернусь, повернусь і буду займатися своєю справою. Дай Боже перемогти нам. Ні, фільм про війну не зніму, але книгу напишу. Я не написав у чотирнадцятому році.
А тепер напишу про бойових товаришів. Правда, і ми і досі не знаємо, усю, ми ж не можемо розповісти правду. Правду історики напишуть, генерали, які керували подіями там. А ми, моє завдання розказати про тих побратимів, які не повернулися з цієї війни, віддали життя за нашу Україну. І ми повинні пам'ятати їх і продовжувати їх справу. І жити тепер, їздити до батьків, до їх дітей. Оце моє завдання.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Старт.
Воюю з е, березня двадцять другого року. Е, голова Вакулівської об'єднаної територіальної громади, громада, яка перша в Україні зареєструвала свій статут. А е, на Дніпропетровщині ми взагалі були першопроходці. І, в принципі, планів було дуже багато, дуже багато. В громаді повинно був і асфальтний заводик строїтися, і інші, там і ферми, бізнес, дороги. Але війна зламала нам ці плани, на жаль. І було мною прийнято рішення не чекати, поки прийдуть і тебе застрелять, як ото ягня, а з зброєю в руках захищати країну. Я взяв за приклад свого товариша, друга, теж голову громади, Західної України. Я йому дзвоню, кажу, що ти, друже? А він воює ще з чотирнадцятого року. Воював. Потім став головою громади. Каже, я вже в військкоматі. Кажу, та ти що? Вважаєш, що потрібно? Він каже, так. А хто як не ми? Ви знаєте, я, ну, як ішов, так і зараз. Тобто я йшов за родину, за Україну і з Богом в серці. Віра. Віра підтримує дуже потужно. Віра, любов. Такі речі, які все життя було у всьому світі, ви знаєте. Але це треба дійсно вірити, дійсно любити. І все буде. Перші бої – це Рубіжне, Сєвєродонецьк. Перші втрати, ви знаєте, перші втрати, вони самі важкі. Тому що коли ти спиш поряд в тому бліндажі з людиною, і за місяць ти вже знаєш його рідних, його близьких, його дитину, коли він каже, що от, а ти допоможеш мені, Анатолійович, там його там футбольний клуб, то те знайомі є, кажу, ну, Дніпро один, кажу, ну, спитаю, звісно. І тут він гине, ну, це дуже тяжко. Такий шрам. Тоді в нас загинуло троє за один бій. Потім, коли вже було багато боїв, саме, мені здається, саме потужне і таке, знаєте, мотивуюче е, наступ, це був, була Харківщина. Тоді люди дійсно, знаєте, зустрічали, той дідок біг з, той, з тим борщем і казав, хлопці, поїжте на танк, а командир каже, треба їхати. Він каже, який злий у вас командир. Люди на колінах нас зустрічали, ті жіночки, ну, знаєте, як от в душі було, ну, просто як, як весна. Згадайте Чечню. Кожна родина в них були, скільки було репортажів на умовах кровної месті, казали, ми будемо мстити росіянам за розбиту країну, вбитих родичів, близьких, рідних. Що зробила Росія? Вони заплатили грошей определенній групі ліц і тридцять років виховали через ідеологічні програми нових чеченців, які воюють сьогодні з нами.
Те саме, якщо, не дай Боже, ми зламаємося, буде з українцями. І ті люди будуть воювати вже з європейськими країнами. Це ж зрозуміло. Тобто нам треба відстояти свою державу. Нам треба побороти. Мріється, щоб, щоб скінчилась війна. Перше, щоб я всім кажу сьогодні, це щоб ви були живі, здорові. От правда, це номер один, щоб ти і твої рідні, твої близькі були живі, здорові. Далі, ми така нація, у нас все буде. Особисто в мене, я хочу принести користь державі. Є досвід дуже потужний, закальоний боями, <laughs> як той казав. Три роки, ви знаєте, це наскільки? Ви знаєте, чому нас так важко перемогти? Тому що українці свободолюбивий народ. От ми не можемо бути в неволі. Ви бачите? Ну от не можемо і все. В Росії навіть на якийсь там мітинг вони не можуть вийти. А українці можуть і випити горілочки, і з'їсти сальця, і подратися, і з кумом поспівати пісень, і піти повоювати, і відбудувати. Ну, мрія – це мир, зрозуміло. І щасливе майбутнє всіх нас.
Міномет! Постріл!
Знаєте, що ще згадалось? От е, русські кажуть, ми своїх не бросаємо. А ми бачили, як вони своїх не кидають. Усі поля на Україні засіяні цим непотребом, вони не збирали тіла. Особливо це було наглядно видно у Бахмуті, коли ми захищали там позиції в Кліщіївці, Курдюмівці. Поля всі були просто застелені тілами, їх ніхто не забирав, росіян. А наші цього не дозволяють собі. Я згадав, як мене виносили хлопці, коли ми пішли на штурм Лімана, і мене поранило під Щуровом. Уламок вісімдесят дев'ять грам влетів мені в пах і перебив пахову артерію і застряг у нозі в мене, в правому бедрі.
Там долі секунд вирішували. Старшина Кальчук е, наклав джгута, спас мене, а потім хлопці шість кілометрів несли мене на руках до переправи через Сіверський Донець, щоб мене відправили е, в Слов'янськ чи в Краматорськ. Друге поранення відбулося вже у мене в Серебрянському лісництві. Там е, зовсім міна сто двадцята прилетіла, уламок в ту ж ногу потрапив. Але мене винесли хлопці зовсім з іншої бригади, сорок другої. Вони мене зовсім не знали, але спасли, винесли, визвали евак-, евак-машину і на гуслях мене вже доставили до евакопункту. Оце є справжнє братерство, це, знаєте, українські бійці. Ми всіх намагались винести з поля бою, поранених, живих, загиблих, тому що ми знали, що родини чекають. Якщо не хоча б тіло доставили, щоб поховати можна було по-людськи. У росіян цього нема. Це просто орки, які прийшли на нашу землю, щоб просто знищити все українське.